Всім привіт! Мене звати Зоряна, ви на каналі Читанка, і сьогодні у нас книжкова розпаковка. Поїхали! І так, в мене є дві посилочки. Перша маленька ось така від Bujo Box. Там в мене, скажімо так, канцелярія трохи книжкова. А ось моя посилочка з книжками. Ми почнемо з неї. Я замовляла на сайті «Наш формат», але я замовляла так давно, що нічого не пам'ятаю. Це давно було вчора чи позавчора. Але я вже не пам'ятаю, що я там замовила. Я не знаю, як так виходить, що я майже ніколи не пам'ятаю, що я замовляю. Але тим цікавіше відкривати кожну посилку. І так, зараз ми знімемо цю плівку. Хабіш. Я навіть не пам'ятаю, скільки там повинно бути книг. Але посилка дуже легка, і я справді не знаю, в мене таке відчуття, що я замовила якісь супер тонесенькі, супер малесенькі книжки. Я насправді робила замовлення заради трьох книг, але їх не було в наявності. <laughs> Тому якось так. Так, я в принципі вже можу звідси діставати. І перша це в нас «Наш формат пригоди», Іван Андрусяк, Нечиста сила та інші капосні історії. Боже, вона дійсно така малешенька. Вона ось така і дуже-дуже тоненька. Ну, вона була... Ой, гляньте, які тут гарні. Тут є навіть малюнки. Вона дуже тоненька, тут всього 110 сторінок. І тут є десь... Да, тут 7 малесеньких оповідань. Я сподіваюсь, хоча б їх я прочитаю швидко. Наступне. Це Ніл Фергюсон «Глобальний занепад. Як помирають інститути та економіки». Вона така малесенька. Я гадала, що вона буде така ж, як і інші Фергюсона. Але також видавництво «Наш формат». Вона тут 100, навіть менше, тут 130 сторінок. Дуже маленька, тонесенька, але я гадала, що вона буде більша. Так, тут що? Тут, ага.
Да, тут декілька. Тут менше, ніж я хотіла, але... Так, наступна. Це в мене «Скляний меч» Вікторія Авеярд, друга книга про... Як вона називається? Я забула, як називається цикл. Багряна королева. О! Во! Це друга книга. Першу я ще не читала, але я вже купила другу, бо хто знає, можливо, вона також десь пропаде. І це, до речі, видавництво також наш формат. Так, наступна книга. Іди сюди, іди сюди. Це Дара Корній «Гонихмарник». Я за нею ганялась по декільком сайтам. Це в нас видавництво Апріорі. Це 20-й рік. Були ще більш ранні видавництва, але, в принципі, ця дуже-дуже класна. І в мене майже всі є. Остання книга, яку я дуже хотіла, вона сама велика з усіх цих. Це «Колесо часу» Роберт Джордан і його третя книга «Відроджений дракон». Вона просто шикарна. Я обожнюю, як вона відкривається. У мене є перші дві, але я їх ще не читала. Можливо, скоро буду. І так, з книжками все. Це було всього лише 5 книжок. Ну, але я таки три книги, заради яких я робила замовлення, це Рубінова книга, Сапфірова та Смарагдова, але я їх скоро, скоріш за все, вже у вересні замовлю собі. Так, тепер ми будемо відкривати з канцелярією. Тут я хоч приблизно пам'ятаю, що я замовляла. Хоч десь я пам'ятаю свої замовлення. Воно дуже якісно загорнуто в плівку і не хоче відкриватись. Є, я дістала це. Ось така дуже гарна коробочка. Буджо Бокс. Я там вже вдруге замовляю канцелярію. Все дуже-дуже мило і дуже-дуже круто. І дуже якісна канцелярія. Тут така цукерочка.
Перше, що мені потрапляє, це ось такі листочки у клітиночку маленького формату. Я їх буду, скоріш за все, чи в щоденник, чи ще кудись. Потім ось такі три наліпки в подарунок. Наступне це в мене ось такі наліпки тут. Мені просто сподобались книги, трекер читання, детективи, фентезі, нонфікшн, романи. Дуже прикольні. А наступне це для планування. І наступне це багато закладочок. Перша це ось така велика. Вона двостороння, з іншої сторони ось такі книжечки. І тут в мене ще ось де енна кількість закладок. Ну як можна було не замовити такого миленького котика? Вони майже усі двосторонні, ще одненьку. Тут біло. Це просто планс з такими рослинками. Books. А з іншої сторони такі книжечки. My Ukrainian. І ось такі три малесенькі односторонні. А, да. Ні, це тут правильно з такими цитатками. І останнє це закладка туди. Це ось такий блокнотик у клітинку з єдинорігом. Или однорігом. Ну, ось такий. Він у клітинку. І це усі мої покупки на сьогодні. Пишіть у коментарях, які книжки ви читали, які не читали, які хочете поскоріше побачити на них огляд. Я буду дуже рада. До речі, у описі є ссылка на мій інстаграм. Я інколи туди викладаю також дописи. Тому підписуйтесь. Ну і з вами була Зоряна. До нових зустрічей!